Книга пророка Амоса, розділ шостий. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі, хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлів рід. Навідайтесь у Калне і подивіться, а звідти перейдіть до Великого Хамата, вступіть також до Филистимського Гату. Хіба вони кращі за ваші два царства? Хіба їхні околиці більші за ваші околиці? Ви, котрі відганяєте від себе думку про день нещастя, фактично наближаєте насильство. Ви виніжуєтесь на ложах зі слонової кості і, насолоджуючись розкішшю на своїх постелях, їсте собі м'ясо ягнят з отар і телят із загонів, підспівуєте під звуки цитри, подібно до Давида, вигадуєте собі музичні інструменти, ви попиваєте вино з великих чаш і намащуєтесь вишуканими мастями, зовсім не вболіваючи за руїнами Йосифа. Тому тепер підете в неволю першими на чолі полонених, і таким чином закінчиться ваше розкішне життя. Адже владика Господь заприсягнувся самим собою. Ось що сказав Господь Бог Саваот. Мені огидна зарозумілість Якова, я зненавидів його укріплені палаци і видам місто ворогу з усім, що є в ньому. Дійде до того, що навіть коли залишиться в одному домі десятеро чоловіків, то й вони повмирають. І якщо прийде чийсь родич, аби взяти й винести кості з дому і спалити, то запитається в того, хто десь у куточку дому залишився, чи є тут ще хтось, і почує у відповідь «Немає». То захожий скаже «Мовчи, щоб часом не назвати Господнього імені». Бо достатньо Господу сказати слово, і великі будинки перетворяться на руїни, а малі доми – на купи каміння. Хіба можуть коні бігати по скелях? Хіба можна орати море волами? Але ви перетворили правосуддя в отруту, а плід справедливості – на полин. Ви радієте власним нікчемним словам, говорячи, хіба не своєю силою ми здобули собі Карнаїм? Тому знайте, нащадки Ізраїля, що я підніму проти вас народ, каже Господь Бог Саваот, який гнобитиме вас від входу до Хамата і аж до потоку в пустелі.